Днями відбулось чергове засідання громадської ради при обласній державній адміністрації. Як з'ясувалось, створена ще майже півроку тому громадська рада і досі існує тільки формально. У нас до сих пор громадская рада она не утверждена согласно постанове 996 кабинета министров 31 октября 2010 года. Эта постанова регламентирует, что при каждом исполнительном органе должен быть громадский рад. Согласно постановению, мы приняли положение громадской рады, регламент громадской рады и этичный кодекс. Ми це все на собрании прийняли. дали на утверждение губернатора. но, к сожалению, до сих пор ці документи, які дозволяють работать громадська ради в повному об'ємі, як це прописано в постанові 996, к сожалению, не підписано. получается, що на бумаге громадська рада є, а вона не легітимна, вона не може нічого діти. Незважаючи на те, що юридично громадська рада не існує, її учасники не байдикують. На рахунку членів ради вже низка зроблених справ. Люди не чекають документального оформлення. Вони діють. У нас уже прошло около п'ятій. Встреч с представителями державной администрации это С помощниками губернатора, с его советниками губернатора он проводил конференции, слушал о проблемах в культуре, в культуре которые проходят, ну, происходят в Херсонской области. И те, которые проблемы самые решаемые, нужно решить в ближайшее время. Мы можем работать и автономно, без подкрепления, скажем там, ряда подписей, но если брать уже до Юра, конечно, желательно было, чтобы мы уже четко зафиксировались и работали в нужном направлении. Таких камерных патриотов або Діваних патріотів у нас багато людина, яка реальна, оце от такі люди. У них є група людей, які от теж патріоти, які вони їздять. Так що, щоб знали, якщо які-то є питання, повірте, ніколи ці люди не дадуть. Це ті, які захищають наших людей, так що е я їм дуже вдячний під час засідання точилися суперечки щодо складу ради. Більшість присутніх відзначили, що чинний склад ради не можна вважати легітимним, адже в нього входять організації, які підтримують антидержавну позицію. деякі члени громадської ради не вели такої активної роботи в, в проросійському настроєнні. Це неправильний громадський совет. Тому що здесь присутствують люди, які Абсолютно не поддерживают позицию нашей Украины. Мы обязаны в Херсоне пресекать тех, кто не любит нашу Украину, кому не нравится здесь жить. Пожалуйста, чемодан, вокзал Россия. Она вас ждет. Розсудити присутніх спробував радник голови облдержадміністрації Пилип Кокош, який запропонував надати письмові звернення голові області щодо зміни складу діючої громадської ради. За його словами, необхідно сформувати робочу комісію при облдержадміністрації, яка буде займатися вивченням всіх проблемних питань, що були озвучені представниками громадськості на засіданні, І запевнив, що Херсонська облдержадміністрація готова допомагати діяльності громадської ради сьогодні. администрация берет непосредственное участие в формировании общественного совета. Хотелось, чтобы мы с вами нашли общие точки соприкосновения. И мы более чем уверены, что общественный совет является представителем общественности Херсонской области. Важно, чтобы все понимали позицию администрации. Она работает с общественностью, с активной общественностью, которая реально на сегодняшний день действует. З чотом всіх моментів і нюансів, які будуть вами ж і зложені і предложене, ми будемо такі приймати рішення. Поки будуть прийматися рішення в облдержадміністрації, херсонці переконані, що робота громадської ради місту та області необхідна. пряме право громадських організацій участвовать в житті государства. Виконавчих органів, да? тобто проведемо громадянську експертизу, виносімо на скажімо так, ну, прийнятих законодательних актів, тому без громадської ради нам не обійтись. Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.